Скандал, пов'язаний з Вєркою Сердючкою у Дніпрі під час її концерту, в образі якої, нагадаю, виступає шоумен Андрій Данилко, трапився конфуз. Одна з глядачок нібито перебрала з алкоголем і почала голосно говорити нецензурщину. Оскільки в залі були присутні діти, шоумен жартома звернувся до жінки, дав їй пораду. Давайте послухаємо, яку.
Инна, успокой, пожалуйста. Я... Я сейчас вы, если ты сейчас будешь матюкаться, Ивановна, сейчас ты выйдешь отсюда, поняла?
Иди сюда. Подойди сюда.
Ты выйдешь, так некрасиво, дети сидят. Ну, только, ну, вот выпил, м, закусывать надо. Есть и рыбка, и балычок, можно закусывать. Называется песня, кстати, «Яка ты с***», правда. Слушай, ты бы не договаривалась.
І до слова, на концерті лунали пісні здебільшого російською мовою, бо, за словами Данилка, разная публіка. До того ж, його, так би мовити, шедеври не придатні до перекладу, бо втрачають цінність, так він каже. На обурення одного з глядачів він порадив засунути тряпочку і піти услід за руським кораблем.
Слухай, ти закриєш рот, ні?
Дай. А вы, у вас же есть тряпочка, засуньте. Бо сейчас підеш за русским кораблем. А, слухайте, разна публіка.
Браво,